У Берестечку, яке було частиною Російської імперії з кінця вісімнадцятого століття, більшість населення складали православні українці, які не мали свого храму. Хоча православний собор почали будувати у тисяча дев'ятсот десятому році, через Першу світову війну будівництво було припинено. Після війни влада на Волині перейшла до поляків, які не дозволили добудувати храм, який мав перевершити костьол. Троїцький собор мав складатися з трьох частин, але верхній храм залишився недобудованим. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році освятили підземний храм, а основний частково накрили верхами та увінчали хрестами. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році поставили купол на рівні стін. Храм був присвячений загиблим у битві козакам. Під час радянських часів у храмі був склад, але після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року розпочалася реконструкція та реставрація. Нині Троїцький собор є одним із найбільших на Волині, з висотою головного купола понад п'ятдесят метрів. Його стиль і розміри є гарною пам'яттю про загиблих козаків.